Льоню Космоса спустили на землю. Черновецький від сьогодні не мер усіх киян. Тепер уже офіційно. Депутати задовільнили його відставку. Спровадили керманича всі гуртом. За висловились і опозиціонери, і навіть колишні соратники. А от нацькувати на нього перевірки Генпрокуратури відмовилися. Сам Черновецький на власні проводи не пройшов. Чи сумуватимуть за ним бодай його улюблені бабусі? Олена Зоріна розпитувала.
Він пішов і не обіцяв повернутися. Понад 6 років мер всіх киян і улюбленець бабусь очолював столицю. Попри це, прощаються з Черновецьким сухо і без зайвих емоцій. Питання відставки Черновецького висіло у повітрі півтора місяці. Його відклали на останнє засідання цієї сесії. Але ще на початку стає зрозуміло, затримувати мера всіх киян депутати не будуть.
Ну, якщо людина написала заяву, звичайно, я буду її задовольняти.
Заяву Черновецький написав за 2 дні до завершення його повноважень ще на початку червня.
Да, я космонавт. Абсолютно реальный.
Востаннє депутати бачили його у цій залі 2 роки тому. У перерві між відпустками він встиг розлучитися, знову одружитися, здобути громадянство Ізраїлю і пізніше це спростувати. Журналісти кілька разів шукали його на робочому місці, а мер був наче привід. Його ніхто не бачив, але підписи Черновецького на документах з'являлися то тут, то там. Сьогодні знову прогул, дембельський акорд звучить без нього.
За 110, проти 0, утримались 0. Рішення прийнято.
За відставку Черновецького голосують і опозиціонери, і колишні соратники. Алла Шлапак колись була членом його молодої команди. Нині непохитною рукою натисла кнопку «За».
Семирічна практика роботи в Київраді вже звикла до того, що рука не дрогає, коли голосую. Звичайно, мені шкода, це певне завершення етапу київської історії.
Я знаю, что они никогда меня не бросят.
Новину про відставку Черновецького ТВі несе улюбленим бабусям колишнього мера. Але, виявляється, вони його вже й не пам'ятають. У спогадах лишиться тільки гречка.
Черновецкого первый раз слышу.
А кто это такой?
<laughs> Действительно, кто это такой?
Пусть идет на все четыре стороны.
Слава Богу, накінець-то дочекалися.
Хіба що бабушки сумуватимуть за гречкою.
Виконуватиме обов'язки столичного керманича від сьогодні Галина Герега. А у кулуарах тільки й розмови про вибори наступника Черновецького. Серед ймовірних дат називають кінець цього року, наступний березень і навіть 2015 рік, коли обиратимемо президента. А серед явних претендентів на мерське крісло нинішнього очільника КМДА Олександра Попова і боксера Віталія Кличка. Хоча в опозиції певні, останнього спробують вибити з перегонів. А сам Кличко ще не визначився, яка посада йому більш личить.
Навіщо їм проводити зараз вибори? Їм треба дочекатися, поки Кличко стане депутатом Верховної Ради.
Я допускаю, що вибори міського голови і Київради відбудуться в 2015 році.
Мені крісла не потрібні. Але одне хочу сказати: як політична сила ми будемо брати участь у всіх виборах, які проходять в країні.
Дату виборів має призначити Верховна Рада. Із відповідним зверненням київські обранці обіцяють не зволікати.
І в дорогу далеку ти мене на зорі провожала.
Олена Зоріна, Анна Скибенко, ТВі.